Привіт, друзі! З вами Kate Speaking Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Розберемо усі нюанси Past Simple, тільки перед початком я дуже рекомендую подивитися вам два відео про Present Simple і про неправильні дієслова. З цією базою вам буде дуже легко сприймати це відео. Отже, ми використовуємо Past Simple для минулих завершених дій. Дуже важливо, що вони завершені, вони не в процесі, вони саме завершені. Наприклад, я купила книгу. Не я купувала книгу, не була в процесі, а саме купила. Тобто відповідає на питання, що зробила, яку завершену дію я зробила. Також використовуємо Past Simple для загальних фактів у минулому і щоби розповідати історію. Коли є е, послідовність дій одна за одною, то нам дуже буде зручно використовувати саме Past Simple. I woke up, I had breakfast, and then I started to work. Отже, щоб побудувати стверджувальне речення, речення плюс у Past Simple, нам всього лише потрібно наше головне дієслово поставити у минулу форму. Нагадую, що якщо це правильне дієслово, ми додаємо часточку ed, або якщо неправильне, ми ставимо його у другу колонку.
So later that night, Barney and Nora went skating.
Додивіться це відео до кінця, щоб уникнути таких помилок. I was wanted. Did you like this party? They were waited for you. Друзі, всі ці речення не є правильними, і в кінці відео ви зрозумієте чому, тому додивіться це відео до кінця. В заперечному реченні все, що нам треба, це додати допоміжне дієслово did. Якщо в present simple у нас було do does, то в past simple лише одне неправильне дієслово did. Головне дієслово при цьому залишається незмінним. Отже, виходить I didn't see her. We didn't like that book. She didn't enjoy the party. Отже, є допоміжне дієслово did та головне дієслово. Зверніть увагу, без будь-яких часточок у своїй першочерговій формі.
I missed you and I waited up, but you didn't call.
Нагадую, що допоміжні дієслова потрібні нам для того, щоб а, відрізняти граматичні часи між собою, щоб відрізняти, де у нас present simple, де у нас past simple, де у нас future simple і так далі. Тобто допоміжні дієслова – це своєрідні маячки граматичних часів. У питальних реченнях ми ставимо допоміжне дієслово did перед нашим суб'єктом, тобто перед нашою дійовою особою в реченні. Did you like the party? Did they change it? Where did you go yesterday? How many students did he have?
Did Ted say something?
Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської та ви хочете розвивати свої навички, запрошую вас на навчання зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Отже, зверніть увагу, у Past Simple, так само як і в Present Simple, допоміжне дієслово з'являється саме у заперечних реченнях, у мінусах і в запитальних реченнях. А тепер найцікавіше – дієслова з головним дієсловом «бути». Бути – це неправильне дієслово be, was, were, been. Отже, нам просто потрібна друга форма was, were. Нагадую, що дієслово «бути» ми ставимо в тих випадках, коли в реченні є ключовим, наприклад, прикметник, або е, хто десь знаходиться, або коли ми говоримо про вік, або, наприклад, про професію. В Present Simple було she is beautiful, в Past Simple стало she was beautiful. В Present Simple he is a scientist, в Past Simple he was a scientist. Тому ні в якому разі не потрібно говорити I was waited. Я чекав. Це не має сенсу. I waited. Я чекав. Тобто у нас було дієслово wait – чекати, і ми його поставили в минулу форму waited. Я чекав. I waited. Якщо ви скажете I was waited, вийде я був чекав. Це не має сенсу. Тому кажіть I waited. Не варто казати I was bought this book. Це не має сенсу, тому що по перекладу виходить я був купив цю книгу. Нам всього лише потрібно дієслово buy – купувати, поставити в минулий час. Buy bought – друга форма. І виходить я купив, I bought. Якщо ви скажете I was bought, виходить я був купив. Це не має сенсу. Нагадую, що допоміжні дієслова ми не перекладаємо, вони є маячками, службовими частинками, котрі не перекладаються. Друзі, я ще раз запрошую вас подивитися відео про Present Simple, про неправильні дієслова і тільки потім переходити до цього відео, тоді у вас а, складеться повна система, повна картина і розуміння цих граматичних часів. На цьому все, друзі. Як завжди, дякую за увагу. Очікую на ваші коментарі, вподобайки, підписки, дзвіночок. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширювати ваші горизонти англійської мови, і до зустрічі!